Зустрічай, будь ласочка, містера математика. Він тебе вітає, а ще він привів до тебе своїх нових друзів. Подивись, кого.
Инопланетяне. И марсиане.
Так. Скажи, будь ласка, з яким з них ти би хотів пограти? Тим, що ліворуч, чи тим, що праворуч?
Вот Ліворуч.
Ліворуч, а ти зверни увагу, який в нього настрій. Він, е, я думаю, не дуже добрий. А ще в нього, бачиш, лазерний пістолет. Може, не варто з таким е, грати? Як ти думаєш?
М, Не надо лучше.
Так, я теж так думаю, тим більше ти його не знаєш. Отже, давай ми оберемо цього е, марсіянина, який нам посміхається і загрози нам ніякої немає. А цей хай піде по своїм справам. Домовились? Адже, напевне, ти здогадався, що ми з тобою сьогодні відправимося у космос, у космічну подорож.
Так.
Дивись, марсіянин дуже часто спостерігає за нами, за е, <clears throat> людьми, які живуть на планеті Земля. Йому дуже цікаво, як ми, що ми робимо, що ми вивчаємо. Отже, давай ми з тобою е, теж будемо вчитися, і перша вправа у нас буде: чи уважний ти? Адже в нашій космічній подорожі дуже потрібна увага і пам'ять. Що ж нам треба зробити? Тобі потрібно уважно розглянути цю картинку. Я тобі дам час. Ти будеш дивитися, приглядатися, запам'ятовувати, кого ти від... бачиш, що ти бачиш, можна порахувати предмети. І ще треба з- звернути увагу, що буде з'являтися на екрані, а що буде зникати. Ось така складна гра. Спробуєш?
Так.
Давай ти будеш дуже-дуже уважний. Дивись на екран, розглядай всіх, кого ти бачиш, запам'ятовуй, будь уважний. Може, хтось з'являється на екрані.
Птичка.
Так.
И голубь. Машина. Машина. Об... Дождь.
Шарик улетает.
Так. Ну що, ти запам'ятав, що було на картинці? Чи тебе ще дать час, щоб, він, щоб ти подивився? <clears throat>
Не, ну там был, там было белый.
Ні, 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 ти, я тебе буду запитувати, коли я закрию картинку. Адже ти готовий е, закрити картинку і відповісти на мої запитання?
Так.
Готовий?
Так.
Закриваю картинку. А тепер скажи, скільки машин нам зустрілося на дорозі?
Два.
Так, ти вважаєш, що було дві. Я думаю, що було три. Але ми подивимося пізніше. А скільки було дітей?
Забыл.
Ти не порахував.
Да.
Так, їх було чотири. А скільки дітей каталося на велосипеді?
Одна.
Так, а на самокаті?
Одна.
Так. Скільки було песиків?
Од- один.
Так. А скільки було птахів?
Два.
Так. А що ще ти помітив?
Ну, я еще видел шарики.
Так, а що з ними трапилося?
Ну, несколько улетело штук.
Так. А що ще ти помітив?
Э, м, Больше ничего.
Ну, з приводу погоди. Погода якось змінилася?
Да, там был дождь.
Як?
Дождь.
Пішов дощик.
Вот.
Дивись, ти майже все правильно відгадав. Але ти не порахував, скільки було машин. Адже скільки машин?
Ну, ну автобус это же не машина.
А що це? <laughs>
Автобус э- это транспорт, это другой транспорт.
Ну що?
Ну, машин было
Все одно це машина велика. Добре, ти, ти, ти мав на увазі, е, ти подумав, скільки було машин, а треба було запитати, скільки було транспорту, так?
Это не машина. Так.
Добре, ну, ну ти обґрунтував свою е, претензію до мене, молодець. Але ти ще забув порахувати, скільки ж було дітей.
Скільки?
Чотири.
Так.
Чотири.
Ну, це ти просто не порахував, ті, що гуляли. Дітей. Чотири. Один, два, три, чотири. Так, все інше ти розказав правильно. Молодець. Отже, ми з тобою вже готові.
Только, только транспорт и дети неправильно.
Ну, в- виявляється, що я тобі задала питання, скільки машин, і ти не порахував автобус, тому що ти вважаєш, що автобус – це не машина, а, тра... ну, а вид транспорту. Ну, я з тобою згодна трішечки. А, м- а дітей ти не порахував, ти просто їх не порахував. Ти не звернув увагу, скільки їх було. А так все інше в тебе було правильно. Ти був уважний. Отже, ми з тобою йдемо далі, рухаємося далі.
Так, так,
І нам потрібно зібрати рюкзачок. Але ми будемо його зі- збирати не будь-як. Ми будемо його збирати послідовно. Для того, щоб ти дізнався, який перший предмет ти покладеш у рюкзачок, тобі потрібно звернути увагу на стрілочки. Ти бачиш стрілочки? Ось вони червоні.
так,
Стрілочка, яка змінить колір, ти повинна її помітити і назвати предмет, на який вона вказує. Готовий?
так.
Треба теж бути, бути уважною. Уважним. Подивись, який предмет ти перший покладеш у рюкзак.
Карандаш.
Так, молодець, поклали. Дивись далі, який предмет наступний буде в твоєму рюкзаці.
А, карта.
Так, як же в подорожі без карти? Поклали. Наступний.
А, палочки рахунковые.
Так, молодець, і по їх поклали. Наступний предмет.
Геометрические фигуры зачем?
То, ну, подивимось, напевно, нам приго- з- буде в нагоді вони. Все дізнаємося пізніше. Що ми далі покладемо?
М, а, ну, обед как бы.
Так, правильно, сендвіч. Може, ми нам захочеться поїсти. Що ми далі покладемо?
Салфетки, это понятно.
Звичайно, серветки. І що у нас залишилося покласти?
О, о, да. А то, а то человек не может продержаться без воды даже один день.
Водичку. Так. Бачиш, тому ми її взяли. Ну, тепер ми з тобою відправилися на космодром, і наша ракета вже чекає, але потрібно порахувати у зворотньому порядку. Давай рахувати. Десять,
Десять, девять, восемь, семь, пять, четыре, три,
шість. Ні-ні-ні, ти пропусти. Стоп, стоп, стоп.
П'ять, чотири, три, два, один.
Шість, шість. Полетіли! На- Дивись, ми з тобою вже прилетіли, і ми з тобою де знаходимося? Кажи.
В Солнечной системе.
Так, так, так. Скажи, будь ласочка, а що таке сонячна система?
Это, ну, Солнце, и вокруг нее ну, вращаются все восемь планет.
Молодчинка, і зараз ми будемо їх називати. Але як це буде? Я тебе буду називати або загадувати число, і ти будеш знаходити планети. Готовий?
Так.
Я загадала цифру, що позначає кількість меншу, ніж дві одиниці. Яке ж число я зак- е, е, загадала?
Один.
Так, і наша перша планета, її називають як?
Меркурий.
Молодчинка. Наступне завдання. Це число більше, ніж два на одиницю. Що це за число?
М, Земля. А, число три.
Так, і це планета Земля, правильно. Наступна е, ч- цифра або число. Яка цифра стоїть після п'яти?
Шесть. Сатурн.
Так, молодчинка, ти відгадав. Наступне. Яке число ми отримаємо, якщо до двох додамо два?
Чотири.
І яка планета наша наступна?
Марс.
Так, правильно. Наступна. Назви цифру, яка стоїть між один та три.
Між один та три. Два.
І яка планета у нас?
М, е, Венера.
Правильно, молодчинка, адже ти дуже добре знаєш планети. Назви число, яке менше, ніж дев'ять на один.
Вісім.
І що це за планета буде?
Нептун. Нептун.
Так, молодчинка. Яке число передує числу шість? Тобто стоїть перед числом шість.
Сім.
Перед, не після, а перед.
А, п'ять.
Так, і це планета.
Юпитер.
Супер! Яке число у нас залишилося?
Семь. И это Забыл, как она.
І план... Планета Уран.
Уран.
Адже ми з тобою назвали всі планети.
А еще вот, вы знаете, вот я что-то про космос скажу. Еще Плутон был. Он считался девятой планетой, но потом его выкинули из Солнечной системы.
Так. Так, тому що його вже не вважають як за планету. Ну що, летимо далі. Ух ти, у нас знову пісенька, напевно, про планети. Давай послухаємо. Супер. Адже ти можеш назвати по порядку планети?
Меркурий, Венера, Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун.
Супер! Прямо як співалося у пісеньці. Супер, ми летимо далі. І зараз ми будемо з тобою відкривати чарівні сузір'я. А як же їх відкривати? Треба вставити пропущені цифри. Подивись, будь ласочка, яка цифра тут повинна бути?
А, один,
Так, далі у нас цифра.
два,
Називай. Називай.
три,
Два. Ну, давай будемо називати і ті, що написані, щоб уже по порядку йти.
два,
Два. Далі у нас буде три. Ти вже сказав, далі чотири, далі.
три, чотири, п'ять,
Так, наступна.
шість,
Так, і наступна.
сім.
Сім. Яке ж сузір'я ми з тобою відкрили? Подивись.
Большая медведица.
Так, велика ведмедиця. Бачиш, ми відкрили це сузір'я. Які ми молодці, летимо далі. Наступне сузір'я. Так, подивись, для того, щоб його відкрити, те треба знайти найменше число. Знайди зірочку з найменшим числом.
Один,
Ні, подивись.
два,
Два. Ось з цієї, з цього числа ми почнемо свій шлях. Так.
три, чотири,
Три, чотири,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сім, вісім.
дев'ять. І що ж це за сузір'я? Ти знаєш, як воно називається?
Как?
Терези. Сузір'я під назвою Терези. Прикольне сузір'я. Але нас ще одне сузір'я чекає. Летимо далі. Як же ми наступне відкриємо? А наступне, щоб відкрити, треба порахувати у зворотньому порядку. Отже, скажи, з якого числа ти почнеш рахувати?
Десять, дев'ять, восемь, семь, пять, шесть, п'ять, чотири, три, два,
Десять. Так.
А там один есть?
І? Ну, дивись, зірочка ще не відкрита. Називай. Один.
Два,
Один. Називай. О- Один.
один.
А тепер...
А где цифра два?
ди- А ось вона, ти не бачиш її? Ось.
Да?
Побачив?
Ну там, ну там что-то закрывает.
Це, напевно, в тебе щось закриває. Може, там щось заважає тобі.
Папа, вон посмотри. Что это?
Щось закриває йому зірочку з цифрою два.
А, вот теперь видно.
Бачиш? Так, а тепер дивись, яке ж сузір'я ми зараз відкриємо. Дивись уважно. Це сузір'я кита.
Да. Не, это кашалот.
Сузір'я під назвою Кит.
Это кашалот.
Ну, називається сузір'я Кит.
А, ну, само сузір'я это кашалот, но называется кит.
Так назвали, бачиш? Ну, треба було, щоб ти сказав. Кашалот хай називають, правильно?
Да.
Ну що, добре, ми відкрили з тобою сузір'я, летимо далі. Що ж там нас далі чекає? О, куди ж ми прилетіли? Дивись, ми прилетіли до точки. Ти бачиш? А, це не, це не просто ми прилетіли, знаєш куди? На плане, на планету ліній.
Куди?
Скажи, будь ласочка, точка. Давай пригадаємо, це геометрична фігура. А оце, що ти бачиш на екрані, як називається це?
Прямая линия.
Пряма лінія. Скажи, будь ласочка, а чи має пряма лінія початок і кінець?
Ні.
Ні, правильно, вона безкінечна.
Ее можно бесконечно рисовать.
Так, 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 ти правильно кажеш. Кажи, будь ласка, як називається ця лінія?
А, мо- а, у- С.
Крива.
Крива. И сейчас будет ломаная.
Крива. А ця? Ламана, правильно. Скажи, будь ласка, а по якій лінії ми швидше долетимо? По кривій?
Про прямі.
По прямій.
Прямі.
Правильно. І ми з тобою прилетіли вже. На, у нас зупинка руханка. Давай відпочинемо трішечки. Космічна руханка в нас.
Закончил. Сейчас будешь?
Так, все. І ми йдемо далі. Що у нас далі? Подивись, які цікаві лінії. Ми такі лінії з тобою ще не вивчали. Вони трішки відрізняються.
Да, это не прямая линия, потому что я вижу там линии, которых есть э, там м, только начало, а еще я вижу линии, у которых есть...
Так.
Нет, там есть э, линия, у которой есть только начало, есть у которой только конец, есть еще у которых есть и конец, и, и нет, есть и начало, и конец.
І початок.
Это точно не прямая линия.
Добре. Точно, молодець, ти правильно все з- помітив. Давай ми з тобою подивимось відео і познайомимося з цими дивовижними лініями. Поїхали? Ну що, ми з тобою познайомилися з новими фігурами. Давай ми ще про них поговоримо. Адже подивись на ці фігури. Це е, фігура, яка має початок, а кінця немає. Називається це промінь. Це частина прямої лінії, на якої поставили точку.
А вот, а вот это над ней, это та, которая имеет конец, ну, начало не имеет.
Ні-ні-ні, це все, все початок.
М.
Ну, не може, бо ми, ми не можемо починати з кінця.
Почему?
Є початок, а вона далі йде безкінечна. Розумієш? Просто ти мог- можеш намалювати, наприклад, промінь в праву сторону, а можеш в ліву сторону.
Так.
Але в нього нема кінця, бо він безкінечний в одну сторону, але має початок. Тому і ми і кажемо, що промінь має початок, але не має кінця. А тепер подивись на ці дві лінії. Це теж частина прямої, але вона має і початок, і кінець, тому називають відрізок. Мов би взяли шматочок прямої і відрізали. Поставили дві точки. Бачиш, яка важлива фігура точка. Вона може з прямої лінії зробити інші фігури. А тепер Кажи, кажи.
А еще вот Вы знаете, что, что если убрать вот эти два точки, что, то можно рисовать дальше, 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 а потом отрезать, добавить два точки и опять получится эта фигура.
Так, так. Можна, можна. А тепер давай ми з тобою намалюємо ці фігури. От ти зас- запитувала, навіщо тобі зошит. Відкривай зошит, бери е, олівець, якщо є лінійку. Ми з тобою спочатку почнемо з того, що ми поставимо точку. Постав, будь ласка, постав.
Я уже поставила.
А тепер,
Ой, я не, я не то место поставила.
ну постав там, де ти хочеш.
А теперь поставлю.
Поставив? А тепер дивись, давай ми з цієї точки проведемо лінію. Яка у нас вийшла фігура, як вона називається?
А, за- а у них такое сложное название, что я уже забыл.
Ця фігура, ну давай. А давай ми з тобою пригадаємо, у сонечка є промені, промінці. Ця фігура називається промінь.
Промені.
Вона має початок, але не має кінця. Зробив?
Так,
А тепер давай ми поставимо дві точки і з'єднаємо їх лінією. Як називається ця фігура?
тоже забыл.
Ну, дивись, це частина прямої, які відрізали. Як називається?
Відрізок.
Відрізок. Відрізок. От коли ти будеш,
Я уже сделал.
ти вже запам'ятав, коли ти будеш пригадувати назву, пригадай, відрізали, відрізок. Зрозумів?
Да.
Добре. Ну все, ти запам'ятав, я впевнена, але подивись, наш марсіянин, щось у нього змінився настрій, він хоче нам щось сказати. Давай послухаємо.
Что это?
Він сказав, що в нього трапилася біда. Подивись, його космічний корабель потрапив в аварію. І він не знає, як він прилеті, буде летіти додому. Він просить тебе допомогти збудувати новий корабель. Допоможемо йому?
А мы можем просто починить вот этот?
Ні, там вже нема що ремонтувати. Ти бачиш, який він, він вже горить. Давай ми збудуємо йому новий. І в нього є план. Подивимось? Дивись, в нього є три такі фігури.
Квадрат. Називай далі.
Круг.
А це?
И сейчас.
Порахуй куточки.
Шестикутник.
Шестикутник. Ось ці фігури нам при- е, будуть потрібні. А тепер подивись, яка схема. Обери, яка схема підійде, щоб у нас вийшла кабіна нашого корабля.
М, Надо,
Подивись на ці фігури і знайди, сх- яка по порядку схема підходить.
надо, надо вот, м, вот, надо вначале квадрат поставить, потом круг, а потом вот этот шестикутник.
Так, так. То яка у нас схема підійде? У нас чотири схеми. Перша, друга, третя, четверта.
Ну, м, вторая.
Яка? Так, правильно, і у нас з тобою вже готова кабіна. Дивись, наш марсіянин вже заліз туди. Але кабіна це замало, треба крила. Ось такі фігури у нас, подивись уважно, не тільки на фігури, і на їх колір.
А вот и треугольник.
Е, У нас два трикутника.
Так, у нас подходит первая схема.
Так, правильно. Отже, ми з тобою встановлюємо крила. І крила у нас вже є. Але цього замало. Треба нижню частину зробити. Подивись, у нас вже чотири фігури. І ось схема.
У нас есть круг, прямокутник и сейчас. М, Вот прямо э, третья.
Правильно, і ти зробив правильний вибір. Ось наша нижня частина. Але який же корабель без носу? Треба зробити ніс корабля. Ось наші фігури, ось наші схеми. Обирай.
А, вторая.
Так, молодчинка, робимо ніс корабля. І ось наш корабель вже готовий. Марсіанін каже тобі: дякую, Денис, за допомогу. Я полетів, до зустрічі. А ми з тобою теж вже сідаємо в ракету, і нам потрібно вже повертатися. Повертаємося додому. І давай пригадаємо нашу космічну подорож. Що ми робили сьогодні? Що це було за вправа така?
М, Я не, не знаю, как оно называется.
Треба було запам'ятати всіх, е, хто був на екрані, на картинці, і машинки, і людей, навіть порахувати. І ти майже впорався. А ще ми що робили?
У Клавы есть рюкзачок.
Так, адже ми їх не просто так клали, а ми їх по порядку все складали. Тепер ти...
А теперь я уже понял, зачем были геометрические фигуры.
Так, тому що нам допомогли збудувати новий корабель. Куди ми з тобою відправилися?
М, э, м, систему.
Космос! Сонячна система. Так, ми з тобою називали всі планети. А що ми з тобою відкривали?
По- м, Созвездие.
Так, а ти запам'ятав, як вони називаються?
Ну, я запомнил только Большая Медведица.
А ще у нас були Терези і кит. Так, ми з тобою пригадали лінії, які ми вже вивчили, і познайомилися з новими. Давай ми їх ще раз назвемо.
А, так.
Оця лінія, яка має тільки початок, як називається?
Ну, я, я запомнил только Відрізок. А вот это очень сложно называется.
Так. Від... Оця пер- перша лінія, яка має тільки початок, називається промінь.
Проводник.
Промінь. А оця, яка має і початок, і кінець, як називається?
Отрізок.
Відрізок, молодчинка. Ну і ми з тобою що ще робили? Подивись.
Мы помогали скласти новий корабель.
Так, ми з тобою впоралися. Отже, ти був молодчинкою. Містер математик з тобою прощається, каже тобі до побачення, до зустрічі.
До побачення. До побачення. Ну.